Цьогоріч на фестиваль до Львова приїхали дітлахи із всіх областей України. Дві вихованки Коршівської школи мистецтв достойно представили Прикарпаття у культурній столиці України. Вікторія Онуфрієнко, вчителька дівчаток, розповіла, що дуже переживала за своїх вихованок, однак все-таки на перемогу розраховувала.
Кожного року цей фестиваль набуває все більших обертів. Ми, так як спочатку були біля початків цього конкурсу, то, скажімо так, що дуже достойно представляли в свій час. А цього разу переживали, тому що учасники були з цілої України, з багатьох міст, і Дніпро, і Київ, і Херсон, і Миколаїв, Одеса. А ми з такого маленького села <laughs> Коломийського району було трошки, скажімо так, страшнувато. Але готувалися наполегливо і я вважаю, що достойно представили Коломийський район.
Софійка Гелетюк каже, що змалечку була зачарована грою на фортепіано, тому за вибором інструмента справа не стояла. Дівчинка розповіла, що дуже сильно любить займатися музикуванням, а з допомогою своєї вчительки вона постійно серед кращих на Коломийщині, Прикарпатті, а тепер і в Україні.
Мені сподобалась дуже моя вчителька і дуже хотілося мені грати. Я дякую дуже вчительці за те, що вона мене навчила грати. Я була на конкурсі районному, обласному і всеукраїнському.
Обидві дівчатка мріють про творчу кар'єру. Приїхали вони і на свято обдарованих дітей, яке організував відділ культури Коломийського району. Разом із викладачем тепер мріють підкорювати нові вершини у мистецтві нашої держави. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.